Так, компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Це сорок три дві тисячі сімнадцятого року на трьох літрах, бітурбова, повнопривідна. Автівка до нас приїхала з Америки з мінімальнішими пошкодженнями, повністю по оригіналу переодіта в С шістдесят три есочку, в А М Г обвісі, на гарних дисках. Автівка у нас повністю в ідеальнішому стані, на повному безключовому доступі, на тонуванні, на чорному шкіряному салоні, на оригінальних А М Г ремінцях, на амбієнті, музика Бурмістер. Просто ідеальніший стан. Виїзний Бурмістер, все працює ідеально. Датчик мертвої зони, повністю електросидіння з підігрівами, пам'ятями і електрорегулюванням, повний електросклопакет. Ось такі ось ковшеобразні у нас сидіння. Автосвітло, автодощ, круїз, повне мультимедійне АМГшне кермо. Ось така у нас панель приборів, жодних зауважень до неї немає. Автівка у нас в дуже і дуже гарному стані. Розширений монітор мультимедії з камерою заднього виду, з карплеєм, блютузом і так далі. Тут вибори у нас режимів руху. Тут у нас управління мультимедією, А Б С і спортпружини. Ось такий ось вигляд це все має. І ось такий шикарніший вигляд автівка має по колу. Повністю в оригіналі. Тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.